Добрий день, діти! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення, і ми поговоримо, спробуємо створити загадку. Давайте пограємо вправу «Дай мені 5». Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок, дружно правила згадаємо, працювати починаємо. Дай мені 5. Руки, ноги не рухаються, очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухають, голова працює. Пограємо у гру «Шифрувальник». У нас є букви в кожному рядочку, і ці букви повторюються. Треба в кожному рядку знайти букви, які не повторюються, і утворити з них слово. Ну, почали. Так, буква З, так, Р, Р, Є, Л, Л, Є, О, О повторюється два рази, а от буква З не повторюється жодного разу, один раз її бачимо. У другому рядкові букву А, в третьому букву Г, в четвертому букву А, в п'ятому буква Д. Давайте перевіримо. Буква С, С, Х, Х, А, А. Буква Д тільки один раз. Далі Л, Л, М, М, І, І, буква К один раз. І в останньому буква А один раз. Якщо ми складемо всі букви в слово, у нас вийде слово загадка. Щоб дізнатися, що в скрині, ставте питання, на які можна відповісти так чи ні. Думаємо, питання промовляємо вслух, зупиняємо відео і працюємо. Так, наприклад, який цей предмет? Червоний, смачний, круглої форми. Він корисний, цей предмет?
Так, а тепер скажіть мені, чи можна назвати це загадкою? На попередньому уроці ми з вами вивчили, що таке загадка. Чи можна сказати, що то була загадка? Ні. Не можна сказати. Навіть яблучко вам помахало, що ні. Давайте згадаємо, що таке загадка. Минулого уроку ми вивчили правило. Загадка. Ой, а що це нам яблучка заважають деякі слова пригадати? Так, ну що, давайте згадувати. Загадка. Короткий опис подій, предметів, явищ, які треба впізнати, відгадати. Загадка – це вид усної народної творчості. Так, все, покотилися яблучка далі. Чи правильно ми з вами пригадали, що таке загадка? Так, правильно. Прочитаємо ще раз і запам'ятаємо. Зупинили відео, прочитали, діти. Які загадки ви знаєте? Зупиняємо відео і, якщо знаєте загадки, загадуємо і всі дружньо в класі ми відгадуємо ці загадки. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами навчимося самостійно складати власні загадки, шукати схоже та відмінне у різних предметах. Працюємо в групах. Ну і спочатку проведемо рухливу вправу. Зупинили відео і виконуємо рухливі вправи. Відгадайте, діти, загадку. Він, як зайчик, має вушка, весь м'якенький, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Так, які слова підказки допомогли нам? Правильно, вушка має такі, як і в зайчика. М'якенький, як подушка. Морквинку любить, капустинку любить. Так, лагідний, бо на ручки, як візьмеш, воно таке м'якесеньке, хороше. Так. І білий, як ніби сніжком його хто притрусив.
Щоб створити загадку, потрібно порівнювати предмети, знаходити спільне та відмінне в цих предметах. Наприклад, паляниця і сонце часто порівнюють паляницю і сонце. Чому? Бо вони круглої форми, мають круглу форму. От, хліб печеться при великій температурі в печі, і сонце пече, так? Влітку особливо припікає сонце. Тому їх, та ще й кольором вони трішки схожі, рум'яні, так? Далі у нас чашка і риба. Чим абсолютно різні предмети, але давайте поміркуємо, в чашку можна налити воду, і риба живе у воді. Ще одна загадка в нашій чарівній скриньці. Жовте, як сонечко, але не світить. Пухнасте, як кульбабка, але не рослина. Має крила, але не літає. Зверніть увагу, ось у нас зверху йде схема загадки, як складається загадка. Так, ну а ми міркуємо, що ж у нас тут буде? Хто ж це має крила, а не літає? Так, це курчатко. Дивіться, воно жовте, як сонечко, пухнасте, як кульбабка, та ще й крила має, ну, але ще не літає. Ось воно виплигнуло з нашої чарівної скриньки. Діти, спробуємо скласти загадку за схемою. Перший крок. Вибираємо предмет. Другий крок. Називаємо, на що він схожий, чим відрізняється. Третій крок. Напишемо ознаки, користуючись словами як, але. Четвертий крок ми зробимо. Допиши додаткові важливі слова. П'ятий крок. Прочитаємо створену нашу загадку. Легка, як пух, але не піднімеш. Біла, як вата, але в руки не візьмеш. Кучерява, як овечка, але не стрибає, бо ніжок немає. По небу пливе, дощиком поливає. Що це? Так, це хмаринка. Давайте пограємо в гру, на що схожа хмаринка.
Так, зупиняємо відео, свої міркування промовляємо, включаємо мікрофони. Так. Ось така гарна хмаринка. На кого вона схожа? Так, вона на котика схожа. А ось хлопчик побачив хмаринку, яка схожа на зайчика. Так, ну тут хмаринка голуб, голуб миру. Ось хмаринка схожа на метелика, який по небу літає. Ой, ну це ведмідь. Великий такий ліг і насолоджується життям, да, дивиться на сонечко. Діти, що таке загадка? Зробимо підсумок. Так. Що потрібно вміти, щоб створити загадку? Зупиняємо відео і відповідаємо. Так. Який вид роботи вам особливо сподобався? Висловлюємо свої думки. І обираємо яблучко. Жовте – це дуже все сподобалося, зелене також сподобалося, і червоне не сподобалося на уроці. Я так міркую, що виберуть усі жовте й зелене яблучко. Адже на нашому уроці було дуже цікаво. До побачення!